От один кран – це гаряча вода у мене, так, і тут холодно. От, бачите, обидві крани води нічого немає.
Юрію Олексійовичу вже 85, але такого знущання він ще ніколи не зносив. Миття посуду перетворилося на полукання, а готування їжі стало квестом на виживання. Чоловік від початку березня не бачив ані краплини води зі свого крану. Але найгірше, зізнається старенький, це підйом на четвертий поверх із повними баклажками, які він набирає на вулиці.
На вулицю там у нас є у дворі кран холодний, ну на четвертий поверх таскати воду відрами то дуже важко. Ну, рази чотири за тиждень ходив з двома баняками за водою наверх. Ясна річ, що я вже на третій піднімаюсь нормально, а вже на четвертий треба передохнути, щоб піднятися. Так що то вже важко.
У такій антисанітарії, як Юрій Олексійович, опинилися мешканці одразу двох під'їздів на вулиці Патона. Люди запевняють, що такі тортури для них вчинив місцевий підприємець, який у цьому ж будинку має свій магазин. Сусіди кажуть, що чоловік просто перекрив їм воду у підвалі, який йому належить, і дехто виживає у таких середньовічних умовах вже більше року. До кого тільки бідолашні не зверталися, але змінити ситуацію їм так і не вдалося.
Це було звернення в поліцію, ну, на цю червону лінію державну. Результат, от відповідь. <coughs> Так, і воду нам пустили. До сих пір я сиджу без води. Я чув таке, що він дуже образився на виступ моєї сестри і перекрив воду повністю. Він дуже ображений, що по телебаченню показали це.
За будинок, який залишився без води, відповідає ОСББ. Керівник Олексій Гринченко – людина з інвалідністю, але попри це чоловік переконує, що роками змушений воювати з підприємцем. Труби, які прокладені у його підвалі, аварійні, саме цим власник магазину і пояснює перекриття води. Однак пускати на свою територію ремонтників бізнесмен категорично відмовляється, за словами Олексія.
Справа в тому, що ОСББ Патона готова замінити каналізаційні труби, які текуть в його підвалі в двох під'їздах, 11 і 10 під'їзд. Проблема в тому, неодноразові спроби попасти майстрам, нашим майстрам, аварійній служби, комунальним службам не вдається, тому що він не пускає, говорить про те, що це його приватна власність.
І це не єдина проблема, з якою зіткнувся Олексій. Керівник ОСББ запевняє, що підприємець ще й відмовляється платити внески за обслуговування своєї території. Зі слів юриста, його борг сягає вже 500 000 гривень, тож такі токсичні стосунки об'єднання співвласників вирішило з'ясовувати через суд.
З 2019 року він не сплачує внески на утримання будинку і прибудинкової території. Станом на сьогодні його борг разом з інфляційними втратами 3% річних за цей період склав близько півмільйона гривень. Не платить у зв'язку з тим, що вважає несправедливим розмір внесків на утримання будинку і прибудинкової території. В нього велике приміщення, розумієте? Зараз внесок в цьому будинку 20 гривень за квадратний метр для нежитлових приміщень. Його приміщення, наскільки мені відомо, чи 500, чи 600 квадратних метрів.
На противагу ОСББ підприємець також подав свою позовну заяву і схоже, що ці судові тяганини затягнуться надовго, а заручниками жахливої ситуації і надалі залишаються люди, які благають про допомогу. Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.
У селі Воля-Гомулецька продовжують відновлення старовинної церкви, якій вже майже 270 років. Фахівці зазначили, що храм унікальний, бо належить до рідкісних дводольних церков.
Реставраційні роботи розпочались вже більше ніж рік тому і тривають досі. Цього року міський бюджет виділив кінцеву суму, яка потрібна була для завершення робіт. Тут є цікава така деталь. Це є церква до реставрації, і північна частина цієї дерев'яної конструкції, це називається нава, вона була зруйнована в часи Другої світової війни. Елементи, які доповнювали її вже під час ремонтних робіт, це були елементи з хорів. І зараз ці хори будуть відновлені і повернуті, так мовити, на їхнє первинне місце. Тобто реставратори так дуже доцільно, дуже, дуже точно працюють над відновленням і зберігають максимально ці автентичної історичної субстанції.
З моменту зведення храму погодні умови, зміни температур та розташування поблизу залізничної колії, що давало постійні вібрації будівлі через проїжджаючі потяги, це все призвело до аварійного стану споруди. Посадовці додають, що роботи з відновлення почалися ще до повномасштабного вторгнення, але через війну їх довелося призупинити.
Львівська міська рада, ми звернулися до фонду «Аліф». Це такий фонд європейський, який займається збереженням культурної спадщини, але, власне, в зонах конфлікту або там, де є якісь проблеми з кліматом, де пам'ятки страждають, власне, від змін клімату. Допомогли нам, по-перше, зробити 3D-сканування документації нашої проектної, і також ми їх переконали, що дуже важливо цю церкву продовжити реставраційні роботи, бо вони вже були початі. І зрозуміло, що до цього часу вона би просто без даху, бо на той час вже був демонтований дах, вона би просто пропала.
Зрештою, фонд виділив на ці роботи 70 тисяч євро. Стан церкви був такий, що через щілини можна було побачити, що відбувається на вулиці. Спочатку проектом було передбачено тільки укріплення стін, але на балках виявили стінопис, який теж необхідно було зберегти.
Запросили нашого партнера ще з часів проекту «Муніципальний розвиток і оновлення старої частини міста» Крістофа Юнгенса, котрий є, власне, спеціалістом по дерев'яній архітектурі. Він сказав, однозначно її треба розібрати і зібрати наново. Довго ми на це дискутували, бо то не просте рішення. Тут кожну балку треба промаркувати, подивитися, що додати, як додати, протезування здійснити. Власне, так зробили. Розібрали.
Здійснили Зворотній монтаж і реставрацію вівтаря, нави, і також змонтували склепіння нави. Наступним етап це буде кожухування і покриття гонтом. Зараз ми монтуємо карнизи і почали реставрувати живопис. З реставраційних робіт я оцінюю, що здійснено приблизно 60%, але потрібно буде ще зробити пожежозахист, грозозахист, завершити реставрацію розписів.
Реставратори намагалися зберегти якомога більше оригінальних елементів храму. Лиш ті, які вже не підлягали вторинному використанню, були замінені на нові.
На даний момент дівчата роблять закріплення стінопису, підклеювання паволоки. Власне, церква розбиралася. Відповідно, стінопис був фрагментарно заклеєний профілактичним заклеюванням для того, щоб максимально зберегти існуючі розписи. І зараз йде закріплення, власне, тих ділянок, які відстали, закріплення паволоки, яка була підірвана, розрізана, неї підклеюють. І найосновніші консерваційні процеси, які будуть, від яких залежить, власне, збереження пам'ятки.
Церкви – це щось надзвичайно, особливо 2025 рік ювілейний, рік надії. Це сповнення надії цілої парафії про реставрацію святині. Наступний рік їй 270 років, яке буде гарне святкування, що церква відновилася стараннями міста.
Незважаючи на труднощі, які пов'язані з теперішнім станом війни у нашій державі, все ж таки чи Львівська міська рада, а також зацікавлене коло осіб знайшли в собі і фінансовий ресурс, і інтелектуальний ресурс для того, щоб цю пам'ятку відновити.
Завершити роботи планують до кінця цього року.
Підвозив клієнтів під самісінький кордон та допомагав отримати статус біженця. СБУ завершила розслідування щодо пенсіонера, який за гроші допомагав чоловікам уникнути мобілізації. Свої незаконні послуги спритник оцінив у 17 тисяч доларів. І от тепер у своїх 66 років він опинився на лаві підсудних.
На основі доказової бази Служби безпеки України перед судом постане мешканець Львова, який обіцяв призовнику безпечний маршрут втечі до ЄС. Його послуги вартували 17 тисяч доларів США з особи. За матеріалами справи фігуранту обіцяли безпечний маршрут втечі зі Львова в Закарпатську область, а потім гарантували провести його поза встановленими пунктами пропуску до країн ЄС. До пакету послуг також входила допомога з оформленням статусу біженця за кордоном. Однак правоохоронці викрили та затримали організатора схеми для ухилянтів після отримання всієї суми неправомірної вигоди. Відповідатиме фігурант тепер перед законом згідно частини 3 статті 332 Кримінального кодексу України, а саме незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Матеріали справи вже скеровано до суду.
У Винниківському лісі зі сторони вулиці Пасічної виявили ще один артснаряд часів Другої світової війни. Знахідку вилучили фахівці ДСНС. Зазначимо, що у цьому лісі виявляли чимало небезпечних знахідок, що залишилися після Другої світової. У зв'язку з цим фахівці нагадують, що в разі, якщо ви натрапили на подібні артснаряди, слід одразу звертатися до рятувальників, не чіпати предмет і тим більше не намагатися його перенести у інше місце, оскільки боєприпаси все ще можуть здетонувати.